Частина працівників ринку, підприємці «Торпедо» перевтілились сьогодні у депутата міської ради, представника прокуратури, міліціянта та директора базару. Біля головного входу в ратушу працівники ринку роздавали уявним чиновникам хабарі, які ті залюбки брали. Найбільше продавців обурив наказ директора ринку про заборону страйків та протестів на території базару.
Хто дав закон на, на заборону страйків? Хто дав повноваження директору ринку виконувати роль законодавчої гілки влади, тобто парламент штатний?
Я так вважаю, що так має бути, тому що в нас гроші.
За чинним законодавством подібні накази є зловживанням службового становища, обурюються люди. Натомість директор ринку підприємці «Торпедо» пояснює, у такий спосіб захищає права іншої половини продавців.
Є інформація, що буде захоплення, рейдерське захоплення ринком, профспілкою, яка приїхала, представник якої приїхав з Києва, щоб я якось вплинула на даний процес. Люди не хочуть позбутися робочих місць.
Представники вільної профспілки підприємців України, які долучились до акції протесту, кажуть, захищаємо своїх, адже люди працюють у жахливих умовах.
Я не можу допустити, щоб е, людини страждали тільки за те, що вони належать до профспілок. Ми будемо все робити можливе, щоб регулювати цю ситуацію.
Мови у нас ніяких. Ви подивіться, нам ззаді мене є сміття. Туалету так якого в нас нема. Пані Ганусик нам обіцяла дорогу. Подивіться, яка це дорога.
Тим часом ринкове мито зросло майже у десять разів, скаржаться люди. Замість тридцяти гривень за місяць люди змушені платити майже триста. Терпіти далі підприємці не збираються, кажуть, позиватимуться з адміністрацією ринку. Леся Подинська, Оглядня, телеканал ЗІК.